Жук-олень отримав свою назву завдяки величезним верхнім щелепам, які є тільки у самців цього виду. Верхні щелепи нагадують маленькі гіллясті роги благородного оленя. Жук-олень є найбільшим європейським жуком. Довжина тіла самця разом з рогами сімдесят п'ять міліметрів. Свою потужну зброю він використовує не тільки у боротьбі з конкурентами, а й для самооборони. Найчастіше жуки-олені вступають в нещадний бій за їжу з жука, жуками-носорогами. Жуки-олені не кусаються, вони харчуються мертвою деревиною та деревним соком, тому вони не можуть нашкодити людині чи природі. Навпаки, виконують роль санітарів, переробляючи деревину та листя, що гніє. Дорослий жук-олень з'являється в кінці травня в тих лісах, де росте багато дубів. Вдень комахи малоактивні і вважають за краще мирно сидіти на деревах. З приходом сутінків вони відправляються на пошуки їжі. Ви можете побачити жука і в своєму саду, особливо комахи полюбляють дерева груші. Літають жуки дуже важко, з гучним шумом. Злетіти з горизонтальної поверхні їм вдається не завжди, тому для, тому для зльоту вони найчастіше просто падають з гілки. Жука-оленя охороняють як рідкісний вид в багатьох країнах Європи. В Україні він теж занесений до Червоної книги. Що робити, коли ви знайшли жука-оленя? Постарайтеся не зашкодити йому, а краще віднесіть до трави, кущів чи дерев.